Чі Лін – міфічний провісник, що приходить на межі змін. Тиша. М'який туман стелиться лісом. І ось трава починає світитись, ніби торкнулась неба. З глибини дерев виходить істота, не схожа ні на звіра, ні на бога. Оленяче тіло, луска дракона, вогняна грива, що тремтить від кожного подиху вітру. Це Чі Лін, створіння, що несе ознаку великих змін. Він такий чистий, що може пройти по воді, не залишивши й сліду. Його не кличуть, він сам з'являється там, де от-от з'явиться пророк або впаде імператор. Чі Лін не передбачення, він є знак. І є правило: якщо ти побачив Чі Ліна, не кажи нікому, бо щойно ти поділишся цим, він зникне. Мов таємниця, яку не можна розкрити без втрати магії. Чому ця істота вражає? Бо Чі Лін – це символ надії, ніжного передчуття чогось великого. Він не говорить, він лише з'являється, і світ вже ніколи не буде таким, як раніше.